У Брюсселі вже кілька місяців йдуть розмови про заміну чинного головного дипломата Європейського Союзу Жозепа Борреля на Каю Каллас, яка зараз є прем'єр-міністеркою Естонії. Ряд європейських чиновників вважають її кандидатуру оптимальною і очікується, що її підтримає президент Франції Еммануель Макрон, але анонімне джерело видання «Політіко» заявило журналістам, що ідея призначати Каллас високим представником Європейського Союзу з питань закордонних справ та безпекової політики все ще залишається чутливою в деяких країнах. Знаєте чому? О, не вгадаєте. Через її так звану русофобію. Невже ми справді призначимо на цю посаду людину, яка любить їсти русських на сніданок? Цитує Політіко слова якогось анонімного європейського чиновника. Треба сказати, що Політіко – серйозне видання, їхнім анонімним джерелам з певною часткою скепсису та обережності можна довіряти. Але трясця його матері, а відколи ж оця так звана русофобія і любов їсти русських на сніданок стали чимось поганим, а? Кая Каллас яскрава політикиня, до речі. МВС РФ навіть оголосило її в розшук вже. А це ж як знак якості. Прем'єр-міністерку Естонії розшукують за кримінальною статтею, і приводом для переслідування на Московії може бути її ініціатива щодо зносу в Естонії совєтських пам'ятників. А ще Естонія слідом за Францією говорила про можливе відправлення своїх солдатів на територію України. Прем'єр-міністерка Каллас зазначала, що на столі є всі варіанти для допомоги Україні, щоби перемогти Росію. А ще Кая Каллас заявила, що Естонія вноситиме наступні 4 роки по 0,25% від свого ВВП на військову підтримку України. Хотілося би нагадати ситим європейським чиновникам, котрі сумніваються в кандидатурі Каллас, що взагалі НАТО створювалося саме для нерозповсюдження експансії Москви. Це на хвилинку найголовніший русофобський блок в історії. Забули, мабуть. Тому побажаємо пані Каллас успіхів та перемог у цій гонці. Тим більше, що Естонія – це одна з небагатьох європейських держав, яка підтримує і Україну, і Ізраїль навіть. Як, наприклад, і Чехія. Маленькі держави взагалі часто розуміють одна одну краще. Можливо, тому. А можливо, просто в Естонії все в порядку з історичною пам'яттю, з розумінням чорного і білого, агресора і жертви, чого всім хотілося би й побажати.